Яка ціна нанесення декоративної штукатурки на стіни за квадратний метр? В залежності від того, як підготовлені стіни, чи потрібно їх шпаклювати, фарбувати чи ґрунтувати, від цього залежить і кошторис. Якщо стіни ідеально підготовлені та наносимо звичайну декоративну штукатурку, ціна буде від ста п'ятдесяти гривень за квадратний метр. І в залежності від малюнку, від досвіду роботи, від декоративної штукатурки вже здійснюється кошторис. І ціна може бути і сімсот гривень за квадратний метр, і дев'ятсот. Це все залежить від досвіду фахівця, який художник вам наносить на стіни декоративну штукатурку, і саме який ви хочете бачити малюнок, і як підготовлені стіни. Але водночас ви повинні і знати, що декоративну штукатурку легко наносити на стіни своїми руками і за допомогою щітки або кельми. І після того, як ви нанесли на стіни декоративну штукатурку, через хвилинку вона швидко висихає, ви наводите гладь, формуєте такий малюнок. Можливо, вам фахівці і не потрібні, і декорування стін ви зможете зробити своїми руками. Бажаю успіхів в ремонті!